Наступне запитання стосується ситуації в КМДА і того, що відбувається навколо. Ми вчора знаємо, що були чергові затримання.
Так. Ну, що потрібно сказати, що на камері потрібно сказати, що в КМДА працюють найчесніші люди. Ну, що потрібно ще? Що там сталося?
А статистика показує дещо інше.
<laughs>
Вже фактично понад 30 посадовців отримали підозри, причому топових посадовців КМДА. І ну, там насправді по великому рахунку заведено за останні роки понад 100 кримінальних справ проти чиновників КМДА. Вчора ми бачили ситуацію про намагання отримати хабаря в розмірі 25 тисяч доларів.
25 тисяч.
Як ви це прокоментуєте? Тобто, щоб зрозуміли наші глядачі, багато з яких не в Києві живе і не знає контексту цього.
Друзі, напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Для нас дуже важливо, тому що ми знаємо, що ви дивитесь нас з різних країн і різних міст. Так.
Запитання звучить наступним чином. Невже команда Кличка настільки корумпована? Чи це дійсно елементи політичного тиску?
Дивіться, ну, якщо говорити відверто, ви читаєте і говорите про те, що 30%, да, чиновників
Ну, 30 людей і понад 100 кримінальних справ.
30 людей, вибачайте. Да, 30 людей мають підозри. Я хочу ще раз сказати, що мати підозру – це що ні людина не за ґратами. Тому не про це хай пишуть, скільки хто має підозру, а влада повинна зробити звіт. От ми 6 років у, так скажемо, в країні, як сказати, правильно підібрати.
Кризовій.
Ні-ні-ні, ну 6 років вже влада сьогодні, вже майже 6 вже.
Ну, Кличко вже 12.
Ні, Кличко то так, а влада ж 6 років нова.
Виходить так.
Да, тобто влада повинна вийти і сказати, і зробити звіт. От ми в країні 6 років, як нам передали владу. За 6 років ми змогли добитися, щоб, наприклад, 6 корупціонерів з КМДА за ґратами вони отримали вирок. Оце результат. А скільки людей отримало підозри, да хоч 200 чоловік отримали підозри. Ну, це для мене, це не результат. Для мене результат, коли людина, справа не розвалилась по дорозі, а справа було до суду доведено, і вони отримали вироки. Оце для мене результат. А так, слухайте, ну, скажу друга там, да, послухайте, ну, Давайте говорити відверто. Ми ж бачимо, що це останні часи відбувається оце, так скажемо, шухер. Там, да? Після це почалось відбуватися більше всього чисто місто. Да?
24-й рік.
Ні, чисто місто. От після цього почалось відбуватися оце події. Там, да? А що, потрібно було 5 років, щоб зрозуміти? Скільки раз у мене було ефіра, скільки раз я розповідав про це корупційні схеми міста Києва. Це теплоенерго, автодори, ну, любе підприємство, державне підприємство беріть і комунальне підприємство, я маю на увазі, і беріть, будь ласка, і там же корупція, і про все це знають. І про це я говорив і неодноразово. І що? І що хтось за градами? Я не бачу. Але послухайте, ну це ж така можливість, що сьогодні можна відкрити справу. Послухайте, ну чому, наприклад, протягом 5 років, коли був Петр Олексійович, не затримав нікого і ні у кого не було ні подозр, і ніхто не отримував ніяких вироків. Чому? А тому, що між Порошенко і, я про це говорив, Віталієм Кличко були домовленості. Ну я сьогодні не можу...
А зараз їх немає?
Ні, зараз вони теж є, але я думаю, що дуже багато чутків я чую, коли кажуть, що це тиск відбувається, щоб домовитися з Кличком. Ну, сьогодні влада. Ну, тому що люди починають так думати, тому що 5 років нічого не відбувалося, зараз відбувається, а що до 5 років потрібно було зрозуміти, хто у нас місто смотрящий, ніхто не знав, хто такий Комарницький. Ну, послухайте, ну давайте з людей не робити якусь, не розповідати про якусь дурницю і не робити з людей дураків. Ну, послухайте.
Тетяна пише, за логікою, якщо мер не побачив бордель у своєму під'їзді, то, можливо, він і не бачить корупції в своїй команді.
Ну да, вона 100% права. Ну да, а що? Тобто людина не знав, що, от, слухайте, це тріо, коли я приїхав, 25 років працює стриптиз-клуб, і всі знали, що там бордель. А Віталій Володимирович не знав. Ну, послухайте. Послухайте, я хочу, щоб ми, наші діти і ми дихали свіже повітря. Я хочу, щоб у нас не було корупції. Я хочу, щоб у нас дороги були нормальні. Я хочу, щоб у нас були нормальні комунікації між міською владою і з людьми. І ви подивитесь, єдине, що цікавить, ну, два речі. Єдині дві речі, які цікавить як скажемо, не можу сказати господарів, а
Віталія Кличко.
чиновників в КМДА — це земельне питання і комунальне питання. Як можна вкрасти землю, як можна роздерибанити гроші з комунальних підприємств. І все. На цьому закінчується все. Зараз він почали будувати мости. Там Горбатий мост, ну, будують, я забув, на електриків. Там будують, там будують. У мене питання. Потрібно було нам будувати, ремонтувати мост за 1,3 мільярда гривень. Ви що, серйозно? Ви вважаєте, що зараз потрібно будувати в Донецькій області, на Донеччині, да, так скажемо, як його, стадіони, велодорожки? Ну, бля, послухайте, ну я вважаю, що це просто якась дурня. Я вважаю, що сьогодні Київ має найбільший бюджет у містах там майже 100 мільярдів. І вважаю, що вони повинні бути витрачатися правильно. А сьогодні, ні, послухайте, я ж не кажу, що не потрібно будувати. У мене просто питання: 10 років нічого не робив, а зараз починають будувати, ремонтувати мост за 1,3 мільярдів гривень. 600 мільйонів відгружають скандальний це з Микитасьом, як Шулявський міст, додатково 600 мільярдів. Побудувати потрібно було оце мост, який там 15 років його ніхто не будував. Який там, не Гавайський, Подольський, да, міст.
Подільсько-Воскресенський.
Потрібно було витрачати на це мільярди гривень. Ну, це смішно просто.
Знову ж таки, запитання. З'явилася інформація від Віталія Кличка, що в Раді готується законопроект про те, що з бюджету Києва Верховна Рада хоче забрати 8 мільярдів гривень для потреб Сил оборони України. І він вважає це там дуже грубим, можливо, втручанням в внутрішні справи міста.
Порушення?
По-перше, як ви вважаєте, по суті, чи потрібно таке робити? І по формі це потрібно, подібні дії потрібно робити, якщо влада робить тільки стосовно Києва, чи щодо інших міст також?
Да, я готов, да, я зрозумів. Я вважаю, що потрібно зробити по всій країні, навести лад. Я не вважаю, що сьогодні там в Запорозькій, хай ніхто не ображається на мене, я не вважаю, що в Запорожжі сьогодні або в інших містах потрібно будувати стадіони, велодорожки, Ну, сьогодні не на часі, я вважаю, потрібно нам сьогодні відбудовувати, так скажемо, будувати щось для військових, я тут згоден. Там будувати там бомбосховищі або зброю, де ховати, будувати ВПК, згоден на 100%, не знаю, там будувати якісь квартири для військових, згоден на 100%. Ну, будувати, там друзі мені кажуть, побудували стадіон, був прилет, знесло там все, зруйновано все. Ну навіщо ви це робите? Тому я вважаю, що такий підхід потрібен не тільки по Києву. Послухайте, ви подивіться, як сьогодні, ну подивіться місто Львів. Ну, людина вже третій срок. Король. Я вважаю, що йому потрібно замовити, як буде українською, це корону.
Корону, так і буде.
Корону, да, корону, да, і йому надягнути, і Віталію Володимировичу подарувати корону, йому подарувати корону, одеському меру подарувати корону, тому що вони як царки, розумієте? Послухайте, але, на жаль, що я не відчуваю людей, професіональних фахівців, які би хотіли би бути, прийти, які би хотіли би бути у влади і щось змінювати, розумієте? Тобто змінити просто одну ситуацію на іншу і від чого, щоб не отримали ні місто, ні люди, ну це я не вважаю правильним.
Ще одне дискусійне запитання. У нас є певні обмеження, да, на те, скільки там на президентські терміни, скільки разів людина може обиратися, 2 рази. Але в нас немає таких обмежень на посади мера і на посади народних депутатів чи на посади депутатів місцевих рад.
Міської ради.
І в багатьох запитання. Одні говорять, що в принципі ж в Європі, в Штатах на ці посади немає обмежень, і це дозволяє зберігати велике ядро компетентних професійних людей, які десятиліттями працюють на користь держави.
Так.
Але в нас є інша ситуація, коли після реформи децентралізації, особливо на місцях, міські голови отримали неспівмірні бюджети з тим, що було раніше, і навіть з урахуванням усіх величезних корупційних ризиків вони роблять для міст більше, ніж робилось до того. І люди, відповідно, продовжують іти за них голосувати, бо вони думають, що мер краще працює банально. Як ви вважаєте, чи потрібно вводити такі обмеження?
Я вважаю, що я категорично про це робив заяву, і зараз я можу сказати, підкреслити, що я категорично проти того, щоб мер, президент або депутат місто або Верховну Раду збирався більше, ніж два рази. Тобто я вважаю, якщо ти зміг бути двічі мером, то у тебе було 8 років Показати, на що ти згоден. Більше не потрібно часу. Потрібно, щоб інші люди працювали після тебе. Що стосується бути депутатом, от я вважаю, що бути депутатом, наприклад, двічі місто ти можеш. Але йти до виборів третього разу ти не можеш. Якщо є бажання, будь ласка, Верховну Раду. Також двічі побув, або в обласну раду.
Або в обласну.
Так. А так бути, знаєте, бути депутатом 8 кликань, ну це просто дурня. Я вважаю, що так не повинно бути. А що ви, коли ви або хтось робить порівняння з європейцями, послухайте, ну я хочу вам сказати, що депутати, наприклад, Бундестага не мають гектарами землю в Берліні, не мають маєтки, не мають на рахунках мільйони доларів або мільярди. А наші депутати приходять, вибачаюсь, в галошах до Верховної Ради і чомусь через рік, через два вони всі мільйонери. Вот і порівняння, розумієте? Не можна порівняти сьогодні наших депутатів з депутатами Європи. Я вважаю, що це неправильно. Якщо у нас би було би таке законодавство, яке має сьогодні Європа, і було би рівень корупції такий, як в Європі, то я на 100% згоден, що можна дозволяти хоч 10 разів хай вибирають мера. Але сьогодні у нас інша ситуація. Ви подивіться, будь ласка, сьогодні клейма ніде ставити. Ну, сьогодні корупціонер на корупціонера.
Так може, чим менше часу, тим більше красти будуть, чи ні?
І... Ні, я вважаю, що двічі бути мером або депутатом – це достатньо.
Наступне запитання. Надія з Закарпаття пише з Ужгорода.
Вітаю, Надія, доброго вечора. Дякую.